Пане панове, з великим задоволенням запрошую у команди суперника QODERS жовто-чорні тони. Зараз Олександр Бохонко. Вихід два один, можна було забивати. Пас на Зиновія Петлака не проходить. Володимир Мельничик б'є лівою ногою, був невеликий. Правда, невдалий пас від Хороза. Загубили Ігоря Кравця Михайлюні проти Андрія Павлика. Як же ж чітко грає Павлик у захисті. Набирає хід, вихід фактично віч-на-віч, пробиває лівою, гол один нуль! Фрей відзначається після сольного проходу Андрія Павлика. Чудове завершення атаки на четвертій. Виглядав не так, як зазвичай. Хороша гра від Кравця. Кравець, передача, Марченко не забиває Руслан. Зараз перебуває гол Михайлюньо! Як же ж він розібрався після передачі Щепанського? Петлак виконує передачу. Тура! Гол! два один! Тарас лівою, немов рукою, поклав м'яч у ворота. Чудове завершення. Михайлюньо. Ліворуч на Олега Якимєва. Петлак! Відбір м'яча, вихід навіть Петлак повз ворот. Ще одна спроба. Правда, тут уже Бохонко. Помиляється. Колектив Scout Gaming Group. Бохонко! Удар на виконання в день. Грудьми на землю. Павлик намагається обіграти противника. Іде вперед, багато боротьби на правому фланзі. Андрій на ударній позиції б'є. Чи потрібно поцілити? Виконує Павлик. Розгортається подія. Турок. Попереду Зиновій Петлак. Чітко втікає від опіки. Петлак уже не вперше б'є повз ворот. Це вирішило обійняти свого сина. Михайлюня втікає від опіки. Михайлюня! А це гра рукою! Це... Повертається команда після міні-брейку. Є можливість забити у Михайлюня. Виконує передачу Руденко. Моменту Мусяновича на двор. Сьогодні також наставник СОФСЕРВу. І то буде з підтримкою йому. Хороша швидкість у Зиновія. Передача на Володимира Мельничука. Той наздоганяє кулю. Турок! Удар на позицію Тарас на виконання Щепанський! Рятує команду. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму заключного матчу. Незрозуміло. Атака два в один. Мельничик. Хорос слід вирішувати. На жаль, не забиває. Руденко полюбляє накидувати удар. Руденко по центру. Хорос. Руденко змушує помилятися суперника. Марченко на дальній стійці. Михайлюньо! Павлик! Як же ж яскраво. З передачею на Бохонка. Попереду Петлак. Бохонко. Простріл на дальній кут воріт. Павлик у центр. Петлак не за... Правда.
Не Литвином єдиним. Удар повз ворот. Атакують. Дуже обережно Кравець і компанія. М'яч уже під контролем Руденка. Кутовий побачив Якимів. Невдалий пас. Вихід три в один. Бохонко! Потрібно вирішувати того цього епізоду. Щепанський, Щепанський, Щепанський пропускає гол три один. Олександр Бохонко. Стійкіше у захисті, зокрема. Якась є більшою мірою холоднокровність. Михальоня, його удар! Ну! Тримає м'яч Мельничик. Чітко намагається зіграти відбори. Якимі Володимир Мельничик, вихід три в один. Передача. Удар Хорос повз ворот. М'яч під контролем. Таки залишається надалі в Андрія Руденка. Михальоня. Передача Мусянович, що з прийому! Швидше. По газону. Михальоня. Ліворуч на Руденка. Той прострілює, забиває гол! У ближній кут. два три. Scout Gaming Group. І вірять у те, що зможуть зрівняти шальки терезів. Його передача чи удар не буває гри руками. Мусянович. На Михалюня. Михалюня лівою буде бити, але тут падіння. Кілька хвилин, будьте разом із нами.